Ми трошки про містичне, мабуть, говоримо, соціальне. Ну, давайте перейдемо до технічного.
Ні, не перейдемо.
Добре.
Я, Юра розрізав, точніше, Олег і Юра розрізали передбачення на три частини, я зараз їх буду з'єднувати. Але краще б я цього не робив, бо зараз, правильно Олег сказав, я згоден, дев'яносто відсотків так званих передбачень – це насправді, ну, дуже сильно притягнуті за вуха, і це ще делікатний термін. Давайте спочатку, пані Вікторія. Значить, «Майстер корабля», кажете, написано про війну в двадцятих роках. двадцятих,
Ні, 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 ні. Написано в двадцятих роках, а про війну сорокових років.
перепрошую, в сорокових.
Так, згадується.
Написано в двадцятих про війну сорокових років.
Так, так, саме в цей час з'являлися такі романи про війну, з'являлися в світовій літературі буквально десятками. Війна носилася в повітрі, розглядалися, ну, най, най, найнеймовірніші сценарії, навіть Америка проти Англії. І хто? Уеллс, він не класик, не просто якийсь там Вася Підзаборний. Так, серйозний автор, значить, багато, значить, багато воєначальників продуктували різноманітні теорії і негайно друкували їх, ну, в популярній літературі, і письменники негайно їх пиляли. Так, повітряна війна, наприклад, розроблена, як Юра підказує, генералом Дуе, італійцем, розійшлася у всьому світі, ну, по-перше, як доктрина, як науковий, наукова праця, а по-друге, як великий матеріал для пиляння сюжетів. Тим же Уелсом, ну, Уелс трошки раніше написав, але дуже багато авторів, попилявши Дуе, понаписували цілком такі реалістичні, передбачувані так звані тексти. Але ви ж розумієте, це не передбачення. Це ідея війни носилася в повітрі, просто неможливо було її обійти, просто неможливо. Далі, Віктор, пані Вікторія, на жаль, змушений ще раз наїхати, ви вже пробачте. Якщо будете хлюпати воду, то краще підійдіть сюди. Значить, втеча верхівки, ну це навіть не, не поширений сюжет, це най, найпоширеніший сюжет, починаючи ще з Біблії.
Це один із елементів просто, те, те, що згадала, так, що збулося, тому що багато чого не збулося насправді ще.
Вона регулярно збувається. Вона збувається практично в кожній країні, хоч, хоч раз та збувалася.
Ну, у нас досі не траплялось, здається.
У нас траплялося в Скоропадський втік разом з верхівкою в вісімнадцятому році.
Ну, я маю на увазі в наш вже час більше.
А яка різниця? Ми, ми однакові, люди однакові, тільки квартирне питання, ну це вже з іншої опери. Так само, така сама ситуація з Олесем Бердником. Передбачення, ну, дуже в точку. Чому вони сталися? Тому що він, на мою думку, звичайно, тому що він дуже ретельно вивчив всі доступні на той момент першоджерела.
А рік, як він його дав роки?
Його... Зараз скажу.
Його описи планет, ну, настільки детальні, наскільки, можливо, це було взагалі в тих, ну, за тих часів. Тобто він пиляв, схоже, най-, найновіші, найдокладніші джерела. Ну, вам видніше, як саме він це робив. Ну, дуже схоже, що він дуже ретельно вивчав найменші, найменші відомості. Ідея запуску людини в космос тоді була, ну, не те, що популярна, а цим буквально морили. Зараз Юра докладніше скаже, де саме цим морили.
Якщо бути точніше, після повернення двох песиків Білки і Стрілки, це серпень шістдесятого року, Америка зробила свою заяву. Вони показали по телебаченню трьох перших майбутніх астронавтів, Шепард, Грісом і Гленн, і зробили таку заяву, що у наступному році, саме дванадцятого квітня шістдесят першого року, у космос злетить перша людина, ним буде американець, хтось один із цих трьох. Ця дата була названа ще в серпні шістдесятого року, на дванадцяте квітня шістдесят першого року. Ну, можливо, Олесь Павлович не знав цього, можливо, в п'ятдесят дев'ятому.
Роман, роман написаний в п'ятдесят дев'ятому році.
А в шістдесятому році це була вже дата названа. Точ-, точна дата була названа американцями.
Але як він міг знати, що ця дата названа?
Е, значить, я хочу, я, ну, я хочу сказати, що тобто я не буду сперечатися з Радутним, тому що все закінчиться великим мордобоєм в результаті.
В нього дати немає, тільки рік.
<laughs> Ні, не, не, якраз, якраз не треба. Це ж це був, це був жарт. Просто, просто ми з ним час від часу так у Фейсбуці сперечаємося на ці теми. Так от я хочу сказати, взагалі, давайте поговоримо, якщо вже за це зайшла мова, так? Механізм передбачення. Зараз легко сказати, в двадцятих роках це витало в повітрі. І такі книги писалися, але вони писалися не всіма, вони писалися, от про, про це і мова, що є люди, е, окремі письменники, які точніше і уважніше ставляться до того, що витає в повітрі. І вони ловлять те, що витає в повітрі, набагато точніше, і вони інтерпретують це набагато точніше. Тому що важливо не тільки вловити ідею, яка носиться в повітрі, важливо передати це образами, символами, сюжетом так, щоб воно відповідало. Тобто, якщо ми, якщо ми говоримо вже про літературну роботу, так? Тому що якщо, допустимо, говорити про художни-, про художників, то теж тридцяті роки взяти там цих, там і Пікассо, і багато інших, у них тема війни, тема агресії, тема ненависті, тема е, з, е, протистояння в роботах просто вона, як то кажуть, теж витала. І всі художники е, це відчув, ну не всі, але багато відчували, ті, які, яких, яких зараз ми називаємо геніями, вони це відчували і вони це інтерпретували образами, символами, навіть якщо до кінця це не могли пояснити, чому вони це роблять. Точно так і письменник. Тобто, коли письменники тоді, в той час вони писали, можливо, вони до кінця теж, ми не можемо зараз уже залізти в їхню голову, так, і сказати, чи вони це чітко бачили, чи вони це просто відчували, чи от їм хотілося це, тому що вони відчували, що інакше вони не можуть.
Ну, допустим, якби зараз, ну, якби зараз тато був живий, я б його могла запитати, чому от він назвав ці дати, чому в нього цей внутрішній монолог осяяний жовто-блаки-, золотисто-блакитним ореолом, ну і так далі, і тому подібне. Тому що, швидше за все, цей внутрішній монолог героя – це його монолог. Тобто він колись подорожував у своїх краях, він щось таке відчув, і потім він, тому що письменник завжди, чи пише він про минуле, чи пише він про теперішнє, чи пише він про майбутнє, він пише про себе. Він не може написати того, чого немає в нього в голові, чого немає в нього в серці, там, в душі, яке транслюється в голову через думки на папір. Пан Богдан, я думаю, зі мною і всі, хто, і всі, хто пише, зі мною згодяться. Тобто, е, <laughs> та, тобто інакше, і тому е, от оце, оце я вважаю цікаво, чому саме ті чи інші автори, про кого тепер ми можемо сказати, що вони щось передбачили чи намагалися передбачити, чому вони саме такими образами це побачили, чому вони саме такими образами це передали. От оце, на мою, на мою думку, це найцікавіше.
До речі, вчора ми згадували декілька романів про війну України з Росією, Чота Крилатих, Круменяка, там Любомирський, Армія нескорених. Я так, о, за словами Радія, думаю, що ця мрія про війну України з Росією вже вітає у нас у повітрі десь більше трьохсот років, так?
Ну, в усякому разі, з дев'яносто другого — дев'яносто третього року так точно, тому нічого дивного немає, що у сучасних авторів вона...
Ну, це було до того написано.
Я хочу сказати, коли будуть бити цього пана, то йому є кому прикрити спину. Це я. Я повністю згоден. Я класичний скептик. І до цього відношусь, я б сказав, лірично, але я і інший. До всіх цих передбачень відношуся, ну, лірично.
Не всіх, не всіх.
І я можу сказати, я довго можу про це говорити і кожен аргумент розбити. Але я тільки кілька моментів хотів би якось засвітити. Перше, циганський прогноз. Да? У нас цигани так само майбутнє е, дуже бачать. Як? А все просто, є класична схема екстраполяції. Вони питають, що було в минулому, а потім це трансформують у майбутнє. Це перше. Друге, що я хотів сказати, е, є зворотній зв'язок. От ми тут казали про Толстого, давайте скажемо ще й про Пушкіна. Як там, що де коли не знаєш відповіді, кажи Пушкіну. Так от, е, якщо ви знаєте, Пушкін ще був молодий, йому, йому циганка нагадала, що він помре від, е, йому, е, від якогось молодого блондина. І він, коли бачив блондинів <laughs> і гарних, Е, дуель з Дантесом була двадцятою. Але ж гвардійський офіцер Шуан стріляв краще за інших його друзів. От. І він, е, тут є людина спочатку має якийсь, е, ну, якийсь прогноз на своє життя, а потім вона вже живе в цьому прогнозі. Ви розумієте, в чому?
Я зрозуміла вашу думку, що якби прогнозуючи людину програмують.
Ну, так. Так, і ще одне, ще, і ще одне я хотів сказати. Тут е, казали про Жюль Верна. Я не знаю, всі, всі, чи всі знають, що в першому варіанті у Жюль Верна капітан Немо був поляком. Знаєте таке, ні? А топив він російські кораблі, бо тоді був, бо, бо тоді якраз був е, е, протистояння Польщі і Росії. Але його, так, але, але його видав, видавник сказав, що це, ну, якось, хто там знає ту Польщу, ну, що це ще за географічні новості, да?
Алілуя!
І він змінив е, якось діючих е, особ.
Дякую.
Шкода, що змінив.
Ну, мені треба було би, може, перед Радієм Радутним брати слово, я трошки загальмував, вибачте. Значить, в принципі, я все-таки більш згоден з Громовицею Бердник. Просто для мене звично називати це не ноосферою, а егрегором. Ну, є там різні школи, які називають. Значить, я сам впаявся в такий егрегор міста Києва в п'ять років. Значить, від того всі мої письменницькі нещастя йдуть. Значить, я не буду чіпати цей роман «До комунізму залишалось років п'ятнадцять-двадцять». Там це як я писав, бо це суто мій приклад. Там тільки про це писали роман-документ Кузнєцов «Бабин Яр», у нього є в післямові коротка згадочка, але він писав як свідок. Я писав просто на основі київських легенд, значить, але більше цієї теми в художній літературі не чіпав ніхто. Далі були просто книги Анісімова документальні і інші збірки документів, тому я цю тему не чіпатиму сьогодні. А от що то сказав Сілін, що у дві тисячі шостому році там цей культ відновили. Значить, мені просто хотілося б поговорити трошки про нещодавні події, про єврореволюцію, яка у нас сталася. Значить, за моїми, так би мовити, спостереженнями, я про це навіть статтю написав, ми перейшли на певний новий етап, коли у нас, ну, скажімо, різноманітні так розкидані системи, роз, роззосереджені, я б так сказав, Ну, наприклад, інтернет, він же децентралізований. Тобто, якщо вирубити якийсь вузол, ну там вирубиться певний сегмент, але сама ж мережа не знищиться. І от зараз настає час таких розсереджених систем. Зокрема, при соціальних протестах це рух анонімусів теж відомий. Тобто там всі вони нівелюються до однієї маски, і скільки би там анонімусів вибірково не, так би мовити, висмикували, їх дуже важко збити з пантелику, з обраного курсу, ну, хоча там були приклади, що вже це робили, якось вираховували там, хто лідер і так далі. Але у нас відбулася така сама децентралізована революція, коли на Майдані було, ну, півтисячі, може, там, може, кількасот різноманітних утворень, угрупувань, коли кожна хотіла своє і спробує вирахувати головного. Це зараз проблема для всіх, хто аналізує, а хто ж головний? Ті, хто стояв на сцені? Ні. Хто головний? А головного нема. Це, так би мовити, якраз той самий принцип розсередженості. І от е, кілька письменників е, е, при цьому трошки відзначилися. Е, ну, у мене був такий теж цікавий випадок. Я коли в лікарні потрапив в неврологію в черговий раз, значить, лежу я, Тимур Литовченко. Тут біля мене лежить дід старий Литовченко, до нього приходить молода мама, значить, і у неї внук Тимур. Ну, цікаво, <laughs> значить, тут Тимур Литовченко, а тут Тимур і Литовченко. Значить, і от вона була на Майдані. Ну, звісно, їй я не міг тоді в лікарні, це до того ще було, не подарувати своїх книжечок. Як раптом до мене, значить, наприкінці січня дзвінок, звідки ви знали, що знали. І там у неї є в живому журналі запис, вона скаже, от я побачила в тих подіях на Грушевського фінал вашого роману «Повість про чотири квітки», коли, значить, бездушні тварюки у повністю зруйнованому місті, значить, навалилися на цих двох останніх коханців, з них витікає душа навпіл з крові, вони її б'ють, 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 б'ють і не можуть вибити. Я кажу, почекайте, там має бути ще потік крові трошки далі. Вона зачекала ще до двадцятого лютого, вона теж там була біля вулиці Інститутській, і тоді вже сказала, да, ви мали рацію, кров мала потекти струмком.
Але потім всі вони здулися. Золотого божка він теж здувся, його розірвала його власна лють, поглинула, нема, все, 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 вони здулися. Я сказав, вони здуються. Значить, ну і далі вона після того знову мені дзвонила, у нас було парочку розмов про це. В тому самому записі вона згадала Олеся Бердника, не пригадаю, от може пані Громовиця підкаже, як він точно називається, чи «Послання до Росії», чи «Терновий вінець України».
Терновий вінець України.
А, «Терновий вінець України», от. Значить, вона, от там теж такий дуже яскравий образ, коли, е, значить, е, дух України визиває на бій Росію, каже, от іди сюди, я тебе не боюсь, ти мене можеш знищити, але ти знищиш тільки моє тіло, а сам дух України ти не знищиш. Значить, вона це теж, е, так би мовити, згадала цей момент. Ну і третя, я знаю, що в цьому колі Наталку Дев'ятку не люблять, але вона написала на початку двохтисячних трилогію «Скарби примарних островів», таку дитячу, значить, ну там взагалі у неї антиімперський дискурс головне. Головного героя звуть Ярош Сокол. Вона зараз, понятно, що було до неї куча запитань, чому Ярош, звідки Ярош, як Ярош, ну тим не менш. Книга була навіть видана, хоч там на десять років з запізненням вже, перша і друга. На жаль, третя не вийшла, я так і не почитав, бо там в третій мала бути розв'язка. Ну і знов-таки один такий малесенький моментик. У мене є серед ватяної аудиторії теж кілька, значить, так би мовити, френдів. Ми з ними спілкуємося, я хочу вивчати, як вони там реагують на певну ситуацію. Один із них дуже відомий знаковий журналіст дременув після убивства Бузини до Москви. І нещодавно він, значить, мені написав, от, що, от, мовляв, е, я туди поїхав зі своєю дочкою, і я повів її до Кремлівської стіни, як мене свого часу водили, значить, і вона з гвоздиками підійшла, значить, до Кремлівської стіни, поклала їх туди. Я сказав: донечко, тепер ти приймаєш від мене піст і мусиш боронити імперію. Я відкриваю другий том, значить, Наталки, Наталки Дев'ятка, «Кохана пустельного вітру», і читаю такий самий, там школа ця магічна була, коли, значить, з захоплених цих на піратських кораблях, а пірати – це основні, хто спротивлявся імперії, дітей, значить, віддали в спеціальну школу, і от, значить, щоб їх, так мовити, дух назавжди закабалити, отак от так само вчителі Вишикувалися, значить, підводять їх до цієї стіни палацу Химери, а вона червона. Ну, я почитав, в принципі, навіть те, що цей дорослий п'ятдесятилітній чувак зробив зі своєю дочкою, ну, воно повністю збігається те, що написано у Наталки у другому томі. Так що я, я підозрюю, що є ще якісь письменники, яких я не згадав, це просто так, ну, що мені перепало, я зараз не дуже комунікабельний, лежу в основному вдома. Але у мене є така підозра, що просто от з цього київського чи українського егрегора на багатьох письменників якийсь був вплив, і хтось певни, певними детальками розмітив в різні часи. Ну, от Наталка Дев'ятка на початку двохтисячних, Олесь Бердник, це сімдесят восьмий, завершилося на Різдво сімдесят дев'ятого року. Я писав повість про чотири квітки в дев'яностому році. Ну, от якось воно так розсередилося, це, як на мене, теж по-сучасному. Тобто не один письменник щось, от як Титанік тут був згаданий, передбачувалось, він написав роман, там, де в деталях ця катастрофа описувалася за кілька років наперед. До речі, у нього був навіть і другий роман, виявляється, там він другу ще катастрофу якогось корабля передбачив. А це просто зараз інформація розійшлася по кількох письменниках. Ну,
Ну, по багатьох, багато писали.
так що, може, раді далі мене бити.
Так, зараз буде сперечатися.
Починаю бити. Значить, почнемо з того, що е, е, я тільки що глянув, в Україні тринадцять тисяч литовченків старших за вісімнадцять років. Всі бажаючі можуть порахувати ймовірність зустріти поруч Литовченка, ну і трошки меншу, от по іменам у мене немає статистики, ну, гадаю, не набагато вона менша. Е, далі. За Наталку Дев'ятку не будь згадане її ім'я всує. Е, значить, е, що зробив той журналіст зі своєю дочкою? Він е, зробив те, що робили з нами і зі мною теж, значить, кілька поколінь комуністичних вождів, які приводили нас до якогось пам'ятника, до стіни, ще до чогось, і казали якусь дурну пафосну фразу. Значить, ну, в когось виник на це імунітет, в когось не виник. Ну, хто в авторки, мабуть, не виник. І нарешті, яке там третє було передбачення, хороше таке?
Бердник, Бердник.
Ні-ні-ні. Мовчу, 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 мовчу.
Про Яроша.
Що?
Про Яроша.
Ні, тут, тут, тут я мажу.
Справді, в Яроша організаційне псевдоясно.
Це ж з одного міста, може, вона щось знала.
Цілком можливо. Я ж Дніпропетровська, так що цілком можливо. Так.
Ну да, треба Дніпропетровську мафію питати.
Добре, Я натякаю на те, що давайте хтось із нас побуде Оккамом, мабуть, це буду я, або але можуть всі бажаючі те, робити те саме. І як тільки чую щось про передбачення, то спочатку витягайте з задньої кишені бритву, помахайте спочатку навколо цього передбачення, а вже потім його сприймайте близько до серця.
І це бритва Оккама.
Так.
А можна все-таки про технічне передбачення?
Технічне, можна, можна про це поговорити, звичайно.
Хоч трохи згадати, ну не Жюль Верна, а саме українське технічне.
А тут цікаво Юрій сказав перед цим. Він розказував про циганський гіпноз, що людину якби програмують на щось. Може, це було не передбачення, а просто якби, коли це було написано все, наприклад, Жюль Верном, то ті люди, які прочитали, вони почали працювати у цьому напрямку. Тобто це не зовсім передбачення, можливо.
Готуйтесь мене бити ще дужче, я зараз вас всіх шокую. У Жюль Верна нема передбачень. Підводний човен на момент написання існувало, ну, не менше від десятка відомих мені конструкцій. Вони досить активно використовувались, ну, як експериментально використовувались, були перші бойові зразки, були перші жертви. Ну, Так, саме так.
Громадянська війна в С Ш А.
Було успішне використання, ну, точніше, оцінки розходяться, але використання мало факт. Які ще? З гармати?
Колумбіада. Колумбіада. Гармата.
Гармата.
Збіглася назва. Колумбіада, Колумбія, Аполлон одинадцять.
Справа в тому, що Колумбіада – це не назва гармати, це назва серії гармат, які на той момент вироблялися серійно.
Колумбіна – це сорт гармат. Колумбіна – сорт гармат, а там Колумбіада, да.
Там Колумбіада. Так от, це, я ж кажу, це не назва персональної жюльвернівської гармати, це назва серії на той момент, ну це як торгова марка. Це якби зараз назвав хтось Адідасом. Місце для старту, ну а де ще? Більше ніде. Хіба що в пустелі, ну туди досить важко доставляти всі матеріали.
Нагадаю, у Жюль Верна було два варіанти – Техас і Флорида.
Техас. Другий космодром у них...
Х'юстон, Х'юстон, да.
Експедиція Барсака, вертольоти.
Мені соромно, я не пам'ятаю цього роману, так що мимо.
Останній роман вийшов через п'ять років після смерті Жюля Верна. Надзвичайні пригоди експедиції Барсака, там у пустелі були вертольоти. І ще автоматичні такі вертольоти, так вони літали і обстрілювали без пілотів, такі малесенькі.
Ну, власне кажучи, можна, мені соромно, я прогавив цей роман, ще не прочитав. Але вертольоти в нього були в Робурі Завойовнику. На той момент конструкція вертольота була відома вже близько тисячі років, можливо більше, так що відкриття в цьому немає. Електричного вертольоту, який він написав Завойовнику, в природі нема, тільки модельки.
А амфібія? Там же в Робуру там і три стихії всі.
Але, але давай тисячі років, ти прізвище назови, хто це сказав. Він же перший, це ж відоме ім'я, він зробив Жюль Верн. А назови тисячі років, хто прізвище того, хто перший описав вертольот.
Леонардо.
Описав, мабуть, Ломоносов, але сама іграшка вертольот була, якщо не помиляюсь, це китайська, або китайська, або єгипетська.
Леонардо.
Китайська, китайська.
Здається, китайська. Якщо китайська, то їй не менше тисячі років, наскільки більше.
п'ятсот кілометрів дальність польоту була такого, такого спорудження. З, з одного місця на інше воно літало і все. Тільки було дві посадочні цих. Нам розповідали на, ест, на естфаці.
Ну, звільніть вашого викладача.
Розповідав Балух.
Це мало ймовірно.
Це ні, нічого. Просто засекретили і все.
<laughs> Це нереально навіть для, для, для більшості сучасних вертольотів.
Дуже реально. Там, там все пояснено. Ви пошукайте.
Я пошукаю, звичайно, це дуже цікава інформація, але бритва Оккама гуляє, аж тремтить в моїх руках.
І я теж так думав, ну.
Тимур правильно підказав, наступна машина ровера-завойовника, значить, універсальна машина, яка і підводний човен, і гоночна машина, і літальний апарат.
Вчора впала.
Ні, це...
Якраз був, да? Так?
Так от, значить, ну, машини на той автомобілі на той момент вже нараховувались близько сімдесяти років на момент написання, якщо не помиляюсь, можливо більше.
Літаючи.
Підводні човни, вже сказано, були. З рушієм підводного човна він промазав настільки, що, ну, мені було б соромно на місці письменника. В нього там турбіни, які виступають по бокам і гриби, ну, тобто перекинуті гребні колеса. Як ви знаєте, ніхто зараз такого рушія не використовує. Рушійний апарат для пересування в повітрі, в нього орнітоптер. Ну, як ви знаєте, жодної вдалої конструкції орнітоптера на поточний момент нема. Прошу, які ще були передбачення?
А ідея амфібії, що з'єднання все, всього трьох. Що універсальна машина, яка і там, і там, і там. Треба їздити, треба літає, треба плаває.
Ну, якщо ідею вважати передбаченням, то ідея комунізму теж передбачення, але я не думаю, що він коли-небудь справдиться.
Чи мрія, мрія.
Скільки вже спроб було.
Жодної.
Давай.
Жодної вдалої.
Я зараз приведу такий трошки, ну, був би він кумедний випадок, який стався при перекладі. Він був би кумедним, якби не така трагічна ситуація, яка зараз розгортається на сході країни. У дві тисячі тринадцятому році я переклав роман Орсона Скотта Карда «Ігра Ендера», Гра Ендера українською мовою. І інопланетні загарбники там називалися в оригіналі «Баггери». В російському перекладі «жукери», я так трошки подумав, подумав, ну, думаю, подумав, що жучари було б цікавіше. І, як, да, яким же було моє здивування, що минуло тільки півроку після виходу українського перекладу, і дійсно полізли жучари колорадського кольору. А так, якщо казати про, скажімо, про власне передбачення, не про екстра, екстраполяцію, а про інтуїтивне таке озаріння, то я можу просто навести один приклад зі свого життя. Мені було років дванадцять, так.
І мені просто в своїх фантазіях про майбутній розвиток космонавтики на найближчий період е, привезлося, що під час запуску вибухне шаттл. Я не знав, як він називається, але я точно знав, що там полетить сім астронавтів, з них дві жінки, один з чоловіків чорношкірий. І розумієте, коли вперше Челенджер полетів, це був перший запуск з сімома астронавтами на борту. Це був перший запуск шаттла, де летіла не одна, а дві жінки. І це вперше в космос полетів чорношкірий астронавт. Це збіглося в вісімдесят шостому році.
Валерію, це десь зафіксовано?
Да. Ну, як зафіксовано в моїй пам'яті. Я, я вже про це писав, до речі.
Не записав.
Ні, я, я про це вже писав,
Печатки
Це
але це було,
немає.
що Челенджер він побачив, а, Чорно...
так. Да.
а Чорнобиль ні.
А на, назва Чорнобиль,
Ні.
Ну так.
Не про те думав.
до, до речі, да, да, да. От, от такі справи. Тобто воно буває, але, скажімо, ставити це за мету для фантаста, я думаю, не варто, тому що фантастика має використовувати різні методи. І логічну екстраполяцію, да, от що буде там, припустимо. І добре, якщо на тлі цього є якісь картинки, да, там, от чомусь зорельот має бути зеленим, да, потім виявляється, що він таким і полетить.